Магазин Мебліка презентує вам матрацик Lincoln. Нещодавно ми знімали ролик, як ми його відкривали, так як він приїжджав в вакуумній скрутці. А тепер представляємо його вже без плівочки. По-перше, досить приємна на дотик сіренька тканинка. Матрасик, звертаємо увагу, що невисокий, висота 15 см, але для багатьох ліжок він буде дуже гарно дивитися. Ну, для цього ліжечка це Лондон. Воно в самий раз, особливо навіть по кольору. Тут є змійка. Змійка йде П-подібної форми, тобто не на всьому периметрі, але цього достатньо, щоб зняти тканинку. Як бачите, йде пінополіуретан карбоновий контурної різки. Контурна різка — це означає, що ця сторона буде м'якша, друга сторона не має контурної різки, відповідно, ця сторона буде пружніша. Матрасик сам по собі, як на мене, має жорсткість 4. Досить пружний, але в той же час він гарно підтримує хребет. Замовляйте матрас Lincoln в магазині Мебліка або на сайті meblika.ua.